Дану нерівність ми розв'яжемо методом інтервалів. Для цього зробимо так, щоб справа був нуль. Отже, переносимо е, справа вліво вираз, міняючи знак біля нього, і отримаємо ось таку нерівність. Після цього зведемо до спільного знаменника х, він у нас, і будемо мати два мінус обов'язково в дужках три ікс плюс чотири, адже оцей мінус він відноситься до всього виразу, що є в чисельнику. Після цього відкриваємо дужки, спрощуємо. Ми будемо мати мінус три ікс мінус два, що ділиться на х, більше рівне нуля. Ось таку нерівність далі будемо розв'язувати. Її можна розв'язувати наступним чином. Спочатку розв'яжемо відповідне рівняння мінус три ікс мінус два, що ділиться на х, дорівнює нулю. Тобто запишемо, що чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Мінус три ікс у нас дорівнює два, звідки х дорівнює мінус дві третіх. Ну і х не дорівнює нулю. Виставляємо ці значення на числовій осі. У нас нуль виколота точка, тому що не дорівнює нулю знаменник. А мінус дві третіх зафарбована. Чому? Тому що нерівність сама по собі у нас не строга. Позначаємо інтервали і далі знаходимо знак справа. Він буде дорівнювати мінус. Чому? Тому що можна взяти любе число більше за нуль, підставити в нерівність і подивитись, який буде знак справа. Ну, наприклад, якщо взяти навіть одиницю, то в чисельнику буде мінус три, мінус два знак мінус, а в знаменнику один знак плюс. При діленні мінус на плюс дає знак мінус. Або е, сам вираз нам підказує, який буде справа знак. Отут біля ікса знак мінус і плюс. При діленні мінус на плюс дає знак мінус. Далі знаки ми чергуємо. І так, як ми розв'язуємо більше рівне нуля нерівність, ми знаходимо ту частину, де стоїть знак плюс. Оце буде проміжок від мінус дві третіх включно до нуля. Як ми бачимо, це варіант Г. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо відповідне рівняння. Х мінус один на х у квадраті мінус три ікс плюс вісім дорівнює нулю. Тому запишемо, що або х мінус один дорівнює нулю, або х у квадраті мінус три ікс плюс вісім дорівнює нулю.
Тут ми маємо одиницю розв'язок нашого рівняння. А в даному, якщо ми будемо знаходити дискримінант, то ми бачимо, що у нас дев'ять число менше, ніж тридцять два, тому дискримінант від'ємний, тому квадратне рівняння нам коренів не дасть. Ну, не дасть, то й не дасть. Значить, нам немає з даного рівняння тих чисел, які ми маємо виставити на числовій осі. Значить, ми виставляємо тільки єдине значення один, виколоту точку, і проміжки будуть ось такими. Знак, якщо визначати справа, буде мати знак плюс, можна пересвідчити, взявши будь-яку точку більшу за одиницю, будь-яке число більше за одиницю, тобто, наприклад, число два. І коли ми підставимо два мінус один, буде знак плюс, і тут, підставивши два, ми бачимо, що знак плюс. Отже, знаки визначаються таким чином, менше нуля нам потрібен проміжок там, де стоїть знак мінус. Тобто це буде проміжок від мінус нескінченності до одиниці, як ми бачимо, варіант А.